Туреччина, Ізмір, турецька фабрика, дитяча ортопедична. Це профілактика, це не лікувальне взуття. Так, тут твердий задня частина, дуже тверда, і переднічок дуже твердий. Взагалі, бачите, як Perlina почала робити, як мінімени носик зроблений, захист, і навіть п'яточка зроблена, це так само захист. Так, високі. Зазвичай чобіток демі йде трішки нижчий, а це високе взуття. Дуже багато, як ми виставили їх перший раз, то всі думали, що це зимове. Ну, зима трошки вища йде, але дуже високий висока підошвочка. Взагалі вона йде навіть на маленький мінус, я так бачу, вони такі, середина фліс, зовні шкіра, фліс такий, бачите, ну, взагалі везде подушечки. Я так люблю це взуття, у них настільки все продумано, ми ще не знаємо, як треба. Турки вже відшили. Все, там фабрика працює з ортопедами, там, ну, треба довіряти їм. Вони настільки вже давно на ринку, вообще, що просто дивишся на це взуття. Я, наприклад, дуже обожаю його. Якщо ви вже готові заплатити таку суму, то краще брати таку фірму. От, бачите, он супінатор. Твердий і м'якенький одночасно. Як я казала, це вже профілактика, твердий заднічок. І ось тут, да, там, де на ніжці все фіксується, щоб було не тверде, а м'якеньке. Це обов'язково, бо дітям буде все давити і терти. Так не можна. Так, фурнітура гарної якості, вона проходить через залізячку, цю гарно фіксує. Моделька розрахована на стандартну ніжку ближче до худенької. Чому до худенької і чому на худі ніжки хочеться таке щось повище? Бо вони, як завжди, як правило, я вже замітила, вони мерзнуть постійно. Повна ніжка, вона постійно жарка така, гаряча, а худенька ніжка, вона постійно мерзне. Ну, це моє спостереження. Так, правильно взяти розмір як. Ножку обвели, поставили на бумажечку, обвели, чи просто обозначили великі пальчики п'яточку, діти не вистаюють так довго. От, і заміряли, і наші сантиметри, які у вас вийшли, додаємо сантиметр запасу, отримаємо розмір. Все, сантиметр запасу, ну, можна півтора, якщо взуття легеньке, а це взуття легеньке, воно дозволяє, щоб ви ще зиму, наприклад, весну, наприклад, ну, застали. От, щоб зразу до кросовочного варіанту. Так буває, так виходить, тому що в осінньо-зимній період ножка трішечки замедляє рост, але це все індивідуально. Є такі ніжки, що зимою ростуть.
В основному літом, але є такі, що зимою. Так, гарні, дуже гарні, якісні, практичні, легкі. Ну, під все підходять вони, така моделька. Батькам не треба дуже багато там часу на них тратити, щоб почистити. Воно тут все продумано. Бачите, навіть носик, п'яточка. От ви стали, навіть в калюжу дитина стала, тут все зроблено, все буквально. Так, магазину 25 років, Київ, Дарниця. Інтернет більше 6 лет. Любим, конечно, щоб з дітками в магазин приходили, бо, ну, хочеться ніжку потрогати, подивитися, самой проконтролювати, скажімо так, щоб розмір правильно вибраний був. А з інтернетом, зазвичай, трошечки сложновато, бо треба батьків вчити ножки міряти, треба, щоб вони знали, яка повнота. Ну, це один раз так, а потім воно піде, піде. Ну, тобто батьки вже будуть знати, які питання і як на них відповідати. Так, замовили зранку, на вечір вже відправочка може бути, якщо все ми, ну, з розміром определились. І що, є наложка, є обмін, є повернення, є навіть розрахунок частинами на сайті, якщо замовляєте. Прекрасне взуття. Звертайтесь до нас.